Представляємо вашій увазі трактор виробництва японської компанії Kubota з сьомої серії, модель М сім сто сімдесят три, який в собі поєднує японську надійність, потужність та інноваційність. Він оснащений передньою трьохточковою навіскою вантажопідємністю чотири тони. Для зручності керування підйому опускання відбувається з надвору трактора. Номінальна потужність двигуна цього трактора сто сімдесят кінських сил, максимальна сто сімдесят п'ять. По трансмісії коробка PowerShift з передачами тридцять чотири вперед, двадцять сім назад. Всі шість передач з діапазонами. Вони можуть працювати в автоматичному режимі, як в транспортному положенні, так і в робочому. Мінімальна швидкість руху трактора, е, становить триста сімдесят метрів за годину і розвивається в транспортній швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину. Передній міст трактора, він замортизований. В тракторі стоїть система довороту руля або система прискорення розвороту. Трактор оснащений п'ятьма парами гідровиходів. Двохконтурна пневматична гальмівна система, гідравлічна гальмівна система, Л С-лінія, ізорезетка, тобто агрегатування, управління, е, функціоналом агрегату, який навішується ззаду, не потребує додаткового монітору і все його управління відбувається з монітора трактора. Вантажопідємність задньої навіски, яка є третьої категорії, становить дев'ять тонн. Вал відбору потужності, він має чотири режими роботи. Це п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко, тисяча і тисяча еко обертів за хвилину. Окрім цього, кабіна має пневмопідвіску, що додає зручності та комфорту під час роботи для оператора.
Трактор оснащений пневмосидінням, який додає зручності оператору під час роботи. Дуже зручне регулювання керма разом з панеллю приладів. Всі робочі параметри трактора відображаються на великому дванадцятидюймовому екрані, який має ізорозетку. Перемикання напрямку руху трактора вперед чи назад відбувається за рахунок дуже зручного перемикача. Дуже зручно розміщені органи керування. Перемикання напрямку руху трактора може здійснюватись як за рахунок важеля перемикання, так за рахунок кнопок управління на джойстику. І додатково ще можна здійснювати в підлокотнику. Даний трактор він вже має підготовку для роботи з фронтальним навантажувачем. Окрім цього, трактор має підготовку автотрек Ready, так би мовити. Тобто під гідравлічне підрулювання він готовий повністю під точне землеробство. Даний трактор по всіх своїх характеристиках являється оптимальним рішенням для використання під час ґрунтових, ґрунтово-польових робіт для фермерів, які мають земельний банк від двохсот до тисячі гектарів. Якщо порівнювати його з конкурентами, то витрата пального під час оранки на даному тракторі може різнитися майже до тридцяти відсотків з аналогічним агрегатом за рахунок безпосередньо саме трансмісії. На сьогоднішній день в нас на обслуговуванні понад три десятки тракторів Kubota в господарствах, які мають від ста до п'ятисот гектарів землі. Досить гарно зарекомендували себе трактори серії М п'ять потужністю сто п'ятнадцять кінських сил, які працюють в агрохолдингу «Астарта» на тваринницьких фермах. І за дев'ять місяців трактори мають напрацювання понад три тисячі мотогодин без поломок, тільки регламентне Т О. Ми маємо сервісну службу в місті Вінниця і місто Полтава.